Вітаю! З вами сімейний психолог Олена Мілько. В наступному підкасті, тема якого очікування та реальність. Як же часто трапляється, коли наші очікування не співпадають з реальністю? Це і є запорука негативних емоцій, негативних відчуттів, які ми проживаємо. Ну, в цілому негативного досвіду. Тому що ми зазвичай щось приємне очікуємо, а наші очікування не співпадають з реальністю. І тоді виходить такий дисонанс в нашій свідомості. І оскільки для людини досить важливі є стосунки в цілому на протязі всього її життя, неважливо, це буде в сім'ї, поза межами сім'єю, в родині, з батьками, з родичами, але скрізь це стосунки. Навіть з сусідами ми також маємо певний рівень стосунків. Тож і найболючіше для нас, коли наші очікування стосовно певних людей не реалізуються. В реальності вони не такі, як ми їх очікували. Це найболючіше насправді трапляється для нас. А для того, щоб наближуватися до своїх очікувань від інших людей, все ж таки, як не крути, але ми повертаємось до себе. Ми маємо глибше познайомитись з самим собою. Ми маємо навчитись піклуватись про себе саме так, як необхідно це вам. При тому дуже важливо те, що є зовнішнє піклування, а є внутрішнє піклування. Зовнішнє піклування, воно важливе, його всі бачать практично, да? Навіть наш зовнішній вигляд, одяг, взуття, маникюр, педикюр, зачіска, макіяж і тому подібні речі, різні аксесуари. А внутрішнє піклування, воно не таке нібито й помітне на перший погляд, але по своїй суті, по своїй важливості набагато важливіше, тому що це наш внутрішній світ, це наша внутрішня дитина, наші переживання, наші емоції, наші думки, упередження, ті, які нам заважають бути щасливими, наш саморозвиток, навчання, те, як ми бачимо світ в цілому, те, що ми бачимо в кожній людині. І так цей перелік можна продовжувати ще дуже довго. Але це і є досить важливим, це і є надто важливим навіть. І коли ми беремо таку собі стратегію роботи в підході зсередини назовні, ось з внутрішнього до зовнішнього, ми маємо колосальний результат. Тому що зовнішнє не дає нам особливого такого результату, той, на який ми очікуємо.
Навіть в сім'ї, в стосунках в сім'ї, коли ми впливаємо на інших людей, тобто ми починаємо діяти ззовні, а не зсередини. Бо зсередини це коли ми з себе починаємо діяти, змінюватися в розрізі наших очікувань. То навіть в сім'ї тільки в підході зсередини є гарний результат. В підході назовні, коли ми впливаємо на всіх, бо ми щось там хочемо, бажаємо за потрібне, бачимо, що треба інакше, це так не діє і воно так не працює. Зазвичай змінювати когось набагато легше, ніж себе. Тому що ми ж бачимо, як краще кому. Себе ж то не так видно, як інших. Але це все ми робимо для покращення свого життя. Навіть змінюємо інших людей. Для чого? Для того, щоб нам було краще. Тому що ми бачимо, наприклад, що треба чоловіку змінитись або партнеру змінитись, бути, наприклад, там стриманішим, не таким, можливо, емоційним, чи більше брати часу на подумати в розрізі емоційного інтелекту, щоб не говорити тих речей, про які жалкувати. Це до прикладу. Але ж ми не починаємо робити так самі дуже часто. А ось сам такий дієвий підхід зсередини назовні заключається в тому, що ми починаємо діяти з себе. Якщо ми хочемо, щоб хтось змінився, ми починаємо діагностувати себе. Окей, чого я це хочу? Скоріш за все, я це хочу, тому що мені самому цього не вистачає по життю. Того я це очікую від інших. І ось дуже класно, коли ми починаємо зсередини це змінювати. Всі ми люди маємо безліч масок. Свідомо, несвідомо, по-різному. Тут навіть якесь таке процентне співвідношення і не скажеш, тому що це все по-різному. Але вони так в нас вкореніли, що просто страшно залишитись без маски. Тому що ми до цього досить звикли. Маска нас захищає, це такий як захист від зовнішнього. Не тільки ж ми хочемо змінювати ззовні всередину, так майже кожен. Маленький відсоток людей змінює зсередини назовні щось. І через те ми маємо маски, тому що коли нам щось кажуть, якісь зауваження або свою якусь думку, і вона не сходиться з нашою, це дуже боляче чути. Тому що кожен з нас підсвідомо хоче бути хорошим, молодцем, тому що кожен з нас всередині є в кожного маленька дитина. І ця кожна дитина потребує розуміння, любові.
Хоча, на перший погляд, так ніби й не скажеш, тому що ми так ці всі почуття і потреби замаскували під своїми тисячу масок, що навіть і не розбереш, чого ти там хочеш всередині. Але кожна з цих масок, вона в певній мірі фальшива, тому що це не є наша істинна суть, це не є наша істинна потреба, це не є наше істинне бажання, те, чого ми хочемо. І кожен потребує розуміння, кожен його шукає. Але дуже страшно цю маску зняти, тому що всередині кожен із нас має елемент розгубленості, елемент самотності. Тому що дуже боляче і важко бути один на один своїми переживаннями та відчуттями. Кожному. А розкритися прямо ось так всім людям і бути таким, яким ти є, це не популярно, це не модно, навіть соромно в якійсь мірі. Це неприйнятно навіть бути собою. Не в 100% випадків, але досить часто. І кожен із нас через те й має цих тисячі масок, через оцей страх бути таким, як я є, показати свою слабкість. І дуже важко бути відвергнутим, не таким, як всі. А маска нас захищає. Захищає нашу внутрішню дитину, яка потребує любові та розуміння, як ми вже говорили. Тому що кожному з нас не так важливі поради, як просто людське розуміння. Кожен з нас потребує бути собою, але хоче мати впевненість в тому, що його приймуть, зрозуміють, його співбесідник чи його близька людина. Наш інстинкт самозбереження в психіці працює без вихідних, тому ми і маємо цих безліч масок, які нас захищають. Але якщо так подумати про це глибше, то починаючи з сім'ї, ми маємо надихати один одного своєю силою розуміння, своєю емпатією. Тому що в сім'ї найбезпечніше коло. Або таке створене оточення, така команда, в якій є таке тепле коло прийняття, розуміння та підтримки. Що не часто буває, але все ж буває.
А сім'я, як на мене, так це взагалі те місце, де просто це, просто найперше там має створитись така атмосфера. Тому що з сім'ї виходять нові люди, нові діти, стають дорослими людьми. І коли ми це вкладаємо в своїх дітей, тоді і наш соціум заповнюється такими людьми, які мають силу зрозуміти іншого. Тому що це суперсила насправді. Легко критикувати, говорити щось негативне, бачити щось негативне в комусь. А побачити суперсилу – це вже важче, це вже такий наступний рівень. А ось розуміти ми можемо інших тільки після того, коли навчимось розуміти себе, коли навчимось піклуватись про себе, любити себе, бачити свої помилки і свої сильні сторони в той же час, що також досить важливо. Адже з пустого глека не налити води. Неможливо дати людині те, чого не маєш сам. Навіть в сім'ї. Чому й виходять конфліктні ситуації зачасту? Тому що ми не можемо дати те, що від нас очікують, а дати не можемо через те, що ми самі його не маємо і не розуміємо, не говорячи вже там про розуміння мов любові, особливості інших людей і так далі. Але все це ж виходить з розуміння. Тому досить важливо найперше зрозуміти себе, відродити ось цю любов до себе. Адже любов до себе – це не просто піклування про зовнішнє своє тіло. Це ось це піклування внутрішнє, це розуміння своїх сильних та слабких сторін, це піклування про свою внутрішню дитину, це розуміння своїх відчуттів, це навіть самоспівчуття, зрощування самоцінності, розуміння своїх емоцій і почуттів, і їх причинно-наслідкових зв'язків. Тільки тоді ми можемо зрозуміти іншого, свого ближнього. На мій погляд, це досить важлива річ, яку ми маємо всі опанувати. І я ось думала дуже довго, що б я могла корисного дати зараз суспільству. І з таких думок виник марафон, який спрямований на відродження любові до себе. Його назва «Ти чарівна», оскільки він тільки для жінок в мене розроблений. А якщо жінка в сім'ї навчиться про себе піклуватися, любити себе, розуміти себе, то вона навчить всю свою родину цьому.
Тож запрошую вас на марафон відродити любов до себе та подарувати розуміння, надихнути силою своїм розуміння в сім'ї та в тій команді, в тому суспільстві, де ви знаходитесь. Адже в кожного з нас ця суперсила є від природи, по факту свого народження, але вона трошечки десь там глибоко, її треба підняти на поверхню і навчитися нею користуватися. З вами була сімейний психолог Олена Мілько. Буду рада вашим коментарям чи думкам в коментарях. Кого зацікавив марафон, будь ласка, доєднуйтеся в телеграм-групу, де буде вся інформація з даної теми.